Отут от, там три лежать, там два, там два. Розумієте, 200-й впав, один, другий, третій, вони перескакують через нього. Тут яке може бути ставлення, то в них війна не закінчиться ніколи. Тому що тут їхніх непохоронених тисячі тисяч. І ті вагнерівці, вони не солдати, вони м'ясо пушечне.
Ну реально, штурмували вони по 30-50 чоловік біг.
О, прямо.
Добре є.
Штурмовий взвод 54-ї бригади заїхав сюди на броні. Почали їх подавлювати вогнем, потім просунулись штурмовики, зайняли дану позицію, а наше перше і друге відділення за допомогою була ще тероборона і була ще розвідка 54-ї. Зачищали дані посадки зліва і справа від дороги.
А як так вдалося до них близько підійти? Вони що, не помітили вас чи проспали?
Вони помітили нас добре, тільки ми, як прикордонники, тихенько ходимо по границях. <laughs> І підібралися близько до них і зробили з них фарш. Та й все. І забрали назад свою позицію. Закріпилися на ній. Та й ще до сьогоднішнього дня тримає.
З їхнього боку які були втрати?
З їхнього боку було 9 двохсотих.
І в полон, ти кажеш, скільки взяли?
І полон шестеро чоловік.